Всім величезним привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про найактуальніші новини зі світу криптовалют, а особливо звернути увагу на такі криптовалюти, як Ефір, XRP, Cardano, Shiba Inu та Doge, для того, щоб провести свій власний аналіз та зробити прогноз ціни. Але, як і завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, почнемо з такої криптовалюти, як ефір. Після корекції на 20% ефір вражаючим чином відновився протягом останніх 24 годин зі зростанням ціни на майже 12%. Проте щотижнева діаграма все ще показує втрату на рівні 11%. Ціна успішно перевіряла підтримку на рівні в 3300 доларів і з того часу перейшла на рівень понад 3500 доларів. Поточний опір знаходиться на рівні в 4000 доларів, і останній раз, коли ефір був там, продавці повернулись. У майбутньому ефір змінив напрямок спаду і оптимізм повернувся на ринок після важкого початку тижня. Якщо ця криптовалюта зможе прорватися вище 4000 доларів, то наступною ціллю може стати історичний максимум, який знаходиться на рівні в 4800 доларів. Тепер переходимо до такої криптовалюти, як xrp. В свою чергу цей альткоін завершив тиждень з втратою на рівні в 12% і трохи відновився з вчорашнього дня. Ціна знайшла добру підтримку, яка знаходиться на рівні в 58 центів, а поточний опір знаходиться на рівні в 68 центів. Бики не змогли прорватися вище цього опору на початку березня, але якщо настрій ринку продовжуватиме покращуватися, то можлива буде друга спроба. На жаль, xrp перебував в плоскому тренді з кінця минулого року і не зміг розпочати нові максимуми в цьому році. Але цілком можливо, що після халвінгу біткоїну у квітні xrp може робити нові максимуми. Тепер давайте перейдемо до Cardano. В свою чергу Cardano постраждав цього тижня після того, як його ціна впала на 20%. Продавці вивели ADA на ключовий рівень підтримки, який знаходиться на рівні в 58 центів. І на момент запису цього відео цей рівень вдається тримати. Але також треба розуміти, що ця глибока корекція може бути досить розчаровуючою для тримачів Cardano, але вона була загальноринковою і тепер відновлення є ймовірним. Поки ціна може залишатися вище 58 центів, ADA може повернутися до взяття нового рівня. Якщо розглядати перспективу, то у майбутньому цій криптовалюті потрібно перейти вище 80 центів і перетворити цей рівень в підтримку, перш ніж стануть можливими нові максимуми.
Тепер давайте перейдемо до Shiba Inu. SHIB також втратила 20% цього тижня і знайшла добру підтримку на цьому рівні. Якщо цей рівень вдається тримати добре, то це може дозволити їй відновити частину останніх втрат. Опір знаходиться у нас на цьому рівні, тож коли ціна відвідувала цей рівень, продавці активізувалися та зупинили ралі. Потрібно також розуміти, що друга спроба вийти на злам є малоймовірною наразі. Звичайно, ця корекція була очікуваною після масштабного ралі в кінці лютого та на початку березня. Тож, поки вона завершиться, SHIB може зробити нові максимуми. І нарешті переходимо до такого альткоїну, як Dogecoin. Dog втратив на цьому тижні 18% і знайшов підтримку на рівні в 13 центів. Там покупці виявилися сильними, дозволяючи ціні відновити частину останніх втрат. Дотримуючись ключового рівня підтримки, Dog може повернутися на підйом. Опір знаходиться на рівні 18 центів, який є поточною ціллю для відновлення. Варто зазначити, що Dogecoin порушив свою довгострокову консолідацію на початку березня, що дало зелене світло покупцям для повернення. Коли опір на рівні 18 центів перетвориться в підтримку, то цей мемкоін може почати досягати нових рівнів. Тож, такі висновки зводяться до того, що ринок криптовалют продовжує бути динамічним і непередбачуваним. Події та новини впливають на ціни криптовалют, створюючи можливості для торгівлі та інвестування. Тож, на цьому все. Не забувайте підписуватися на канал, щоб отримувати останні цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.